Роман Безсмертний, український політик, дипломат, доєднується до нас. Поговоримо про підсумки, власне, цієї, можливо, напевно, доречно казати, історичної зустрічі. Пане Романе, вітаю, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пане Сергію.
Романе Петровичу, підсумки зустрічі Трампа з Сі Цзіньпіном. Хто виграв, хто програв або е, хто кого переграв? Я б так сформулював, можливо, питання.
Ну, якщо е, звернутися до лексики китайців, то якщо Сі Цзіньпін до цього часу вшановує і весь Китай Мао Цзедун, в результаті якого загинули десятки, а може й сотні мільйонів китайців завдяки його чисткам, то як ви думаєте, чи може Сі Цзіньпін так на всю весь світ розказати його внутрішні людські відчуття про цю зустріч? Зрозуміло, що ні. І, власне, якщо подивитися офіційні документи китайські і на сторінці Міністерства закордонних справ, і взяти китайську газету «Жемін Жибао» для, власне, китайців і для іноземців Global Times, то скрізь написано про те, що обидва лідери працюють в поті чола заради благополуччя обох народів і заради того, щоб ситуація в світі поліпшувалася на благо людей. І, до речі, в усіх цих заявах говориться про те, що можуть бути проблеми, бо є різні традиції, різна історія, різні, в кінці кінців, інтереси. Однак Сі Цзіньпін і на зустрічі, і за межами сказав, що він буде робити все для того, щоб продовжувати конструктивну співпрацю з, зокрема, Трампом і Сполученими Штатами Америки. Ну, хто вмів читати радянські газети і матеріали з'їздів ка пе ер ес, а для того оці ностальгічні ноти в заявах Сі Цзіньпіня, ем зе ес Китаю і всієї урядової преси, вони можуть бути розшифровані, бо насправді там а, є просто вода і принцип «все добре проти всього поганого». Хоча насправді це було величезне випробовування для Китаю. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то, пане Сергію, ми прекрасно всі розуміємо, що великий Доні накосячив, от, і тепер він спішив а, виправити дурниці, яких він наробив. Тому фактично називається це великою перемогою Дональда Трампа, хоча а, це ледь-ледь дозволило йому, ледь-ледь дозволило ситуацію вивести десь там на нулі в порівнянні з тим, що ним було створено, і та катастрофа, яка наближалася десятого листопада, я хочу нагадати, що десятого листопада мали вступити у дію а, митні тарифи з боку Сполучених Штатів сто сорок п'ять відсотків, з боку Китаю сто двадцять п'ять відсотків. Ну і очевидно ставало, що треба зустрітися і в рамках тих домовленостей, які були досягнуті в групі з одного боку Бессента, з іншого боку віце-прем'єра Хелі Фенха, для того, щоб хоч якось зупинитись і відтермінувати все це сумасбродство імені Наварро, яке чомусь благословив Трамп. Тому можна сказати, що а, обидві сторони вийшли на нулі, але, як ми бачимо, документа не підписано, він має бути згодом. Я так думаю, що до Різдва а, якийсь продукт має бути отримано. Хоча повним він уже, очевидно, не може бути, як щорічна взагалі угода митно-тарифна, яка кожен рік приймалася в відносинах між Пекіном і Вашингтоном.
Пане Романе, от я теж сьогодні там намагався якось вчитуватись в те, що там сказав Трамп, що сказав Сі. І от е, Сі ж, як він сформулював питання, якщо знову ж таки е, там не, не спотворено переклад. Е, Китай і США повинні, повинні бути партнерами і друзями. Цього нас навчила історія і вимагає реальність. Але повинні бути, ну це ж не завжди означає є. От в даному випадку від чого залежить, чи будуть вони там в найближчому майбутньому партнерами і друзями, чи як може ситуація змінитись, куди розвинутись?
Пане Сергію, найближчі десятиліття про дружбу говорити нічого. Бо в документах, доктринальних документах обох країн вони визначені як загроза один одному. Причому в доктринальних документах обох сторін. І насправді обидві країни є а, не просто там загрозою, є великі конкуренти, починаючи від економіки, я вже не кажу, що протиборчі сторони знаходяться на протилежних а, боках історії, поточної ситуації і так далі. А, ідеологічно це вороги. І е, тут е, можна ховатися за словами Сі Цзіньпіня, Дональда Трампа, але ні дружби, ні того, що буде ховатися за словами там співпраця, братерство і так далі, тут ні очікувати, ні прогнозувати не потрібно. Це ідеологічні противники. І, а, не дай Бог, момент історії, які дозволять один одному побороти, то війна буде оголошена без роздумів. І тут навіть не треба закопуватися в історію.
Нинішня ситуація, вона змушує ці дві країни, обставини, які є в обох країнах, сідати за стіл, досягати домовленості. Бо обидві країни є не просто а, слабкими з точки зору глобального протистояння. Вони ув'язали один одного за десятиліття настільки серйозно, що вони залежать одна від одної. І тому, не дивлячись на це ідеологічне протистояння, нормативне фактично ворожість, вони мусять сидіти за столом і про щось домовлятися. Ось насправді можна сказати квінтесенція в відносинах між а, Китаєм і а, Сполученими Штатами. Причому це можна розглядати на рівні торгівлі, на рівні фінансів, на рівні сучасних технологій, на рівні банківської структури, ну навіть там ринків, цінних паперів і так далі. Тобто тут в усіх складових є конкуренція, яка часто переходить у ворожість і відкрите протистояння. Я вже не кажу там на рівні оперативно-військовому і так далі, протиборство розвідок, ідеологічна війна і, і таке інше. Тобто існування цих країн двох як союзників, партнерів, друзів неможливо. Це тимчасовий союз, який пояснюється цією залежністю між двома країнами.
Українське питання, Романе Петровичу. Україна обговорювалась дуже серйозно, каже Трамп. Ми дискутували довго, ну і фактично там якихось деталей нема. І в мене виникло питання загалом. <clears throat> Чи обговорювалось, на вашу думку, це питання і наскільки, наскільки, як каже Дональд Трамп, серйозно?
Якщо аналізувати вступне слово Сі Цзіньпіня і підсумкові заяви офіційні, то позиція Сі Цзіньпіня така, що е, Пекін і Вашингтон повинні співпрацювати не лише в двосторонніх проблемах, в регіональних питаннях, континентальних і глобальних. Якщо ви запитаєте мене, чи йшла мова про Україну, я скажу ні. Бо довіряти е, Дональду Трампу, це перше і друге. Як ви думаєте, якби в ході розмови щось говорилося про Україну, то Білому дому довелось би виставляти аудіо і відео коментарі з літака? Чи поставили пряму мову, чи цитату із заяви і так далі. Тобто для мене тут все зрозуміло і очевидно. Взагалі, пане Сергію, було зрозуміло, коли була анонсована ця зустріч, що це предмет двосторонніх взаємовідносин, суть яких оця митно-тарифна угода.
Якщо і звучало там питання України, то лише в контексті взаємодії між Пекіном і Вашингтоном на рівні континентальному чи глобальному, а не розбиралося детально. В іншому випадку фрази Дональда Трампа про те, що питання закупівлі нафти Китаєм у Росії не обговорювалося б, не звучало. Ну, я вже не кажу про те, коли Трамп видав, що питання Тайваню ніколи не обговорювалося. Тут все зрозуміло, тобто все, весь діалог вівся в рамках митно-тарифної угоди.
Тоді ще одне питання. Напередодні там цього візиту багато там експертів, не знаю, диванних, недиванних, ну, доводилось читати мені чимало про те, що от, мовляв, це Трамп їде до Сі, там він буде говорити в тому числі про Україну. Перед тим було скасовано, що цю зустріч з Путіним, і, мовляв, що це от остаточно вже показує, що е, там Трамп все зрозумів і е, вирішив домовлятись з тим, хто реально здатен вирішувати питання, а не там з якимось його васалом, скажімо так. Відповідно, от е, якщо ми говоримо, чи, ну, чи, чи, чи так бачиться вам ситуація, чи не бачиться, от теж хотілося б почути, але, ну, відповідно, як може змінитись, чи може змінитись якимось, якимось чином позиція Трампа стосовно врегулювання російської і української війни після повернення з Китаю, умовно кажучи, що він знову піде там, е, ну, всі в нього там не так от прямо вже добре, а от Путін, в принципі ж, можна, можна з ним тоді далі знов справи вести.
Перше і важливо, <clears throat> я тут використаю риторику самого Дональда Трампа. Справа в тому, що цей маятник, який ми бачили з вами, який коливається, він буде коливатися і далі. Яку роль у коливанні цього маятника відіграє для Трампа Сі Цзіньпін і Путін? Сі Цзіньпін для Трампа – це інтерес е, двохсторонній насамперед з точки зору економічної співпраці. Що таке Путін? Це такий же самий інтерес, але Путін не хоче йти ні на яку співпрацю, бо його цікавить царювання. Його цікавить повернення статусу імперії російської, радянської, якої завгодно. І тому він не йде на цей діалог із Дональдом Трампом, який, пане Сергію, для нього немає значення, хто такий Путін, злочинець він там і так далі, кегебіст. Він готовий з ним торгувати за будь-яких, за будь-яких умов. Інша справа, що на цей крок Путін не може піти, бо він бачить себе владикою світу, царем, як пишуть італійські журналісти. І в цьому відношенні Трамп Це не, не помилка Трампа, це його поведінка така, що він буде кидатися то в одну сторону, то в іншому, думаючи, що співпрацею з Україною, там з ким завгодно, заганяє кудись а, московського фюрера в якусь позицію. А московський фюрер у цю ситуацію використовує Трампа, сідаючи з ним за стіл, потискаючи йому руку і так далі. Тобто ця гра у маятник Трампа, вона насправді ведеться лише з одним інтересом – це почути цифри і бажано ці цифри отримати у вигляді доларів. Тому якщо говорити про співпрацю з Сі Цзіньпінем, він досяг нині деякого результату. Ще раз кажу, гріхи, які він натворив, він частково зараз сховав їх під лавку. Сказав, що це не я взагалі, це хтось там невідомо, хто їх натворив. З Путіним такої гри не буде. Бо з Путіним принципово немає такої залежності економічної, бізнесової і так далі. Тому цей маятник продовжує хитатися, він і буде хитатися. В нинішній ситуації нам очевидно, що треба розуміти, що ми зараз на порозі того, що Трамп скаже, ви подивіться, там ядерні випробування, нам треба дбати про глобальну безпеку, нам треба зустрічатися і вирішувати ці питання. Цього і чекає московський фюрер. Він же не випадково нав'язує зараз Трампу і світу наратив ядерної безпеки, випробовуючи то хлам Буревестника, то хлам Посейдона, то розказуючи якісь байки і так далі. Що це за мета? Мета змінити глобальний наратив, відвести від теми війни до теми ядерної безпеки. І Трамп уже, він ковтнув уже цю наживку, він вже сьогодні сказав, що давайте випробування проводити там і так далі. Він не знає, що в рамках технологічних можливостей Сполучених Штатів Америки потреби в таких випробувань, яких проводить Москва, вже не існує. Вони давним-давно в експериментальних умовах проводять ці е, випробування. Вони здатні їх масштабувати, тому що рівень американської самому Трампу невідомий. З дев'яносто другого року країна не проводить випробування. Що думаєте всі, що вони працюють над удосконаленням зброї? І там треба думати, щоб думати про такі речі. Вони проводять ці випробування. Однак у нинішній ситуації видно, як Путін вкинув цю наживку, Трамп її ковтнув. Де вони будуть ручкатися, з якого приводу, вже очевидно. Інша справа, що в цій ситуації треба зараз згрібати всі зусилля Європи, друзів, і пояснити знову, Вашингтону, не лізьте туди, куди вас просто в петлю заганяють чергове. А ситуація із Сі Цзіньпінем – це поточна ситуація двосторонніх відносин. І слава Богу, що Трамп хоч вигріб у цій ситуації, бо його всі ці навали геніальні завели в такий тупик, що невідомо було, чим для Америки це завершиться.
Дякую, пане Романе, надзвичайно вам за цю розмову, як завжди, за, за ґрунтовну аналітику. Роман Безсмертний, український політик, дипломат, про підсумки візиту Дональда Трампа і зустрічі його з Китаєм, з китайським лідером Сі Цзіньпіном говорили. Ну, тут що можна завершити лише чи, чи підсумувати тим, чи продовжити тим, що пан Роман сказав. Дякую дуже.